Знаєте, я такий, така блядина, а Роман Ляпін. Він написав мені в Фейсбуці коментарі. І це тому, що ви зря пошли проти Росії, зря ви пішли проти цих гандойобов. Ну, не важно. Таких людей дуже до хрена. І в Україні, і в Рашці, які утверждають, не потрібно було йти проти Росії. Росії, ну, параша. Тільки є один нюанс. Один, блядь, маленький нюансик. Ми не йшли проти Рашки. Ми собі жили спокійно, поки ви, виблядки, не напали на нас і не пішли на нашу країну. Е, Я потім в цьому відео закріплю його коментар з Фейсбука, що воно мені написало, що ми пішли. Куди, блядь, ми пішли? Ми спокійно жили, працювали, заробляли і планували своє життя. А ви, блядота, вирішили, ми живемо в сраці, значить, так мають жити усі. Ви же, блядь, чекали свої і чекали, і, ну, чекали Советский Союз. Тобто е, Советский Союз це ваша параша. Бо вона создала у, у всіх в Америці, в Україні президент міняється, а в Рашці он ніколи не змінюється. Ага, ну да. Ви кажете, що Америка галіма. Вона пропадила, там щось продала, но при этом, блядь, ви дійсно дебіли, бо вам каже е, Гандайов е, в своєму телевізорі про якусь єресь. І ви вірите, що вам кажуть в телевізорі. А якого чорта ви користуєтесь айфонами? Ну якого чорта? Взагалі, чому у вас в городі американське устройство є?
І німецьке. Якого чорта? Давайте чисто ваше русское, то есть ніхуя. І бу- було б все чудово. Ну от, і ви, ви, виблядки, прийшли в нас до країни, напали, стріляєте в жилі дома і кажете, навіщо ми прийшли, ви дебіли? То есть вы пришли, уничтожаете, вбиваєте. Мы, блядь, сидели вдома, спокійно жили, працювали, строили майбутнє, а ви привикли жити, а, як при царі, надо воювати. От цікаво, якщо Путін помре, хто буде замість нього? Чи він не помре? Он буде, навіть якщо помер, він буде досі правити рашкою. Ну, так виходить. Ви головою подумайте, мозгами, бо я розумію, що це дуже тяжко. І, мабуть, ви це не будете робити. Ну просто подумайте своїми мізками. Може, там що ще залишилось, що ви долбойоби. Просто подумайте. Слава Україні!